Доброго ранку, любі діти! Сьогодні з вами я, ваша вихователька Тетяна Львівна. А скажіть мені, будь ласка, ви любите казки? Так, звісно, любите. Отже, всі збирайтеся скоріш. Казка нас чекає. Сідайте всі тихенько, вже розпочинаємо. Жили собі в лісовій хатинці двоє ведмедів та ведмежатко.
Тата ведмедя як звали? Так, вірно, Михайло Іванович. Маму ведмедицю як звали? Настася Петрівна. А як звали їхнього синочка? Так, Мишутка. Чи знайома вам ця казка? Так, це казка «Три ведмеді».
Тато і мама ведмеді люблять свого синочка, в них дружня сім'я. У кожного з вас теж є своя сім'я. Наші пальчики допоможуть нам розповісти про всіх, хто є в сім'ї. Дітки, покажіть мені, будь ласка, свою долоньку і повторюйте разом зі мною. Оцей пальчик наш дідусь, оцей пальчик наш бабуся, оцей пальчик тато, а цей пальчик мама, а цей пальчик я. Разом дружня в нас сім'я. Іншу долоньку поставили. Повторюйте зі мною. Оцей пальчик наш дідусь, оцей пальчик наш бабуся, оцей пальчик тато, а цей пальчик мама, а цей пальчик я. Разом дружня в нас сім'я. Получилося? Молодці! Дітки, а хто у вашій сім'ї готує смачні обіди? Так, чую, це матуся і бабуся. А хто все може відремонтувати? Так, це тато або дідусь. А хто читає казки? Матуся або бабуся. А ви пам'ятаєте, що сталося, коли ведмеді повернулися додому? Допоможете мені розповісти казку? Прийшли ведмеді додому і здивувалися.
Хто їв з моєї миски? Запитав хто таким голосом? Михайло Іванович. Яким голосом розмовляв Михайло Іванович? Грубим, голосно. Хто їв з моєї миски? Це запитала Настасія Петрівна. Вона запитала не так голосно. Хто їв з моєї миски? Хто так запитував? Вірно, Мишутка. Він пищав тоненьким голоском. А відгадайте тепер, кому належить голос? Хто сидів на моєму стільці і посунув його з місця? Діти, хто так питався? Так, вірно, це тато ведмідь Михайло Іванович. Слухайте далі. Хто сидів на моєму стільці і посунув його з місця? Це хто питав? Вірно, Настасія Петрівна. Хто гойдався на моєму стільці і зламав його? Хто так питався? Так, вірно, це запитав маленьке ведмежатко Мишутка. Діти, а що було далі в казці? Ведмеді пішли в спальню і побачили на ліжечку Мишутки. Кого? Так, вірно, ведмеді побачили на ліжечку маленьку дівчинку. В нашій казці ведмеді добрі, і вони не стали лякати маленьку дівчинку, а Мишутка всіх запросив на чай, а чай гарячий.
Дітки, а зараз зробимо з наших пальчиків чашечку. Дивіться, як буду я це робити. Я згинаю наші пальці в кулачок, а великий пальчик відставляю. Це буде ручка. Беріть чашку за ручку. Наливаю в чашки чаю. Всіх вас чаєм пригощаю. Чай гарячий дуже, дми на нього, друже. Давайте подмухаємо на чашечки, які у вас є. Подмухали? Чай вже трохи охолов і можна випити з чашки смачний чай. А, як смачно!
Діти, у нашого ведмежатка є ось така чарівна паличка. Якщо нею доторкнутися до будь-якого предмета, паличка підказує, як предмет називається. Спробуємо пограти з чарівною паличкою. Діти, послухайте уважно, як звучить слово. Я торкаюся чарівною паличкою і називаю піраміда. Тепер я знову доторкнуся, а ви разом зі мною скажіть, як це називається. Піраміда. Молодці. А щоб ми не забули, що це є піраміда, я позначу це слово смужкою. Це слово піраміда. Далі паличка доторкається. Кажемо, що це? Машина. Так само заміняємо на смужечку. Ця смужечка позначає слово машина. Так, а це що називаємо? Дзига. Я ставлю смужечку, яка позначає слово дзига. Це що називаємо всі разом? Ваза. Я ставлю смужечку, що позначає слово ваза. Молодці! Малята, ведмедику дуже сподобалося, як ви чітко називали слова і правильно їх вимовляли. Усі слова звучать по-різному. Подивіться, скільки на дошці залишилося смужок. Це стільки слів ми з вами назвали. Я тепер буду вказувати на ці смужки, а ви згадаєте, як називалися ці слова. Добре? Показую, що це за слово. Піраміда. А це машина. Далі називаємо дзига. А останнє яке було слово? Ваза. Молодці. Слова на світі різні є, і гарні, і прості, і добрі, і хмурі, і чарівні, погані і пусті.
Мама ведмедиця дуже любить свого ведмежатка і називає його тільки лагідно. Ведмежатко, ведмедику, мишутка, синочок, малюк.
А згадайте, дітки, будь ласка, як вас лагідно називають ваші рідні? Так, вірно, синочок, донечка, сонечка, Катрусенька, Дмитрику. А ви як лагідно називаєте своїх рідних? Так, матуся, татусь, бабусенька, братик, сестричка. А скажіть мені, будь ласка, чи сподобалося вам грати сьогодні з ведмедиком? Так, чую, що сподобалося. Чим ми позначали різні слова, згадуйте. Вірно, ось такими смужками. Молодці. Ви все запам'ятали. На цьому наше заняття закінчується. До побачення, до нових зустрічей!